Шкода Октавія за сім тисяч сімсот. Гарний варіант, але з одним неприємним сюрпризом знизу. На огляді Шкода Октавія дві тисячі дев'ятого року за сім тисяч сімсот доларів з пробігом сто дев'яносто тисяч. Ціна огляду тисяча двісті гривень. Поїхали дивитися. Виглядає вона добре, є кілька дефектів по кузову, але це дрібниці. Корозії на кузові практично немає. Вторинне фарбування кришки багажника, ліве заднє крило, переднє ліве крило, скрізь косметичний ремонт, швидше за все через корозію. По мотору все гаразд, без сторонніх звуків, запотівання немає і не димить. Салон не затертий і за непрямими ознаками схожий на правдивий пробіг. Активних помилок немає, але потрібно заправити кондиціонер. При тест-драйві теж немає зауважень. Єдиний неприємний момент – це корозія знизу. З обох сторін на коробах є дві дирки розміром сім та десять сантиметрів, які прогнили. Їх уже треба варити. Неприємно, звісно, але не критично. Відмінний предмет для торгу. А якщо вам потрібна перевірка авто перед покупкою, пишіть нам в автопідбір «Не бита, не крашена».